Дидактична гра "Який настрій музики?" Прослухайте й скажіть, який настрій передає музика? Сумний, веселий, злий, задоволений. Музика сумна. А ця мелодія який настрій має? Музика злого настрою. А ця музика який настрій передає? Ця музика передає задоволений настрій. Який настрій має ця музика? А в цій музиці веселий настрій. Ви гарні знавці музичного настрою.